Інна Гартен поділилася п'ять своїми найулюбленішими рецептами осінніх десертів і пообіцяла, що всі вони прості в приготуванні. Осіння симфонія смаку: як надихнутися рецептами Інни Гартен і створити власні кулінарні шедеври. Осінь – це час затишку, тепла й, звичайно ж, смачних десертів. Аромат кориці, яблук, груш – цей коктейль пробуджує найприємніші спогади і дарує відчуття завершеності. І якщо ви, як і я, любите створювати кулінарні шедеври, але при цьому цінуєте час і простоту, то рецепти Інни Гартен – це справжня знахідка. Я давно стежу за творчістю Інни Гартен. Її підхід до кулінарії мені завжди імпонував, вона показує, що складні, вишукані страви не обов'язково вимагають багато часу і зусиль. Її секрет в якісних інгредієнтах, правильній техніці і, звичайно ж, любові до процесу. Нещодавно Інна поділилася своїм списком найулюбленіших осінніх десертів, і я вирішила, що це відмінний привід для натхнення. Але не для простого копіювання рецептів, а для створення власних, унікальних інтерпретацій на основі її ідей та моїх особистих уподобань. Яблучний пиріг – повернення до витоків. Яблучний пиріг – це класика, яка ніколи не старіє. Але я не люблю, коли пироги виходять занадто солодкими і нудотними. Тому я завжди намагаюся використовувати кислі яблука, наприклад, Гренні Сміт або Антонівка, щоб збалансувати смак. Замість традиційного посипання я використовую суміш вівсяних пластівців, пеканів, коричневого цукру та щіпки морської солі. Сіль підкреслює солодкість і надає посипання пікантність. А горіхи додають текстуру і насичений смак. Ще один мій секрет – використовувати домашнє вершкове масло. Воно має більш насичений смак і аромат, ніж магазинне. І, звичайно ж, не забувайте про спеції, кориця, мускатний горіх, гвоздика, вони створюють неповторний осінній аромат. Я часто експериментую з начинкою. Іноді додаю трохи яблучного пюре, щоб пиріг вийшов більш соковитим. А іноді додаю трохи карамелі, щоб надати йому більш насичений смак. Грушевий клафуті – легкість і вишуканість. Клафуті – це французький десерт, який підкорив мене своєю простотою і вишуканістю. Це свого роду заварний крем з фруктами, який виходить неймовірно ніжним і повітряним. Замість традиційного грушевого коньяку я використовую трохи рому або коньяку. Вони надають десерту більш насичений смак і аромат. А ще я додаю трохи лимонної цедри, щоб додати десерту свіжості і яскравості. Я також люблю експериментувати з іншими фруктами. Наприклад, я вже пробувала клафуті з айвою, сливами і навіть з гарбузом.
Все виходить неймовірно смачно. Пашот з фруктів – гра контрастів. Пашот з фруктів – це відмінний варіант для тих, хто хоче чогось легкого і освіжуючого. Я люблю поєднувати в ньому різні фрукти, щоб отримати гру контрастів. Замість вина санто я використовую яблучний сік або грушевий нектар. Вони надають пашоту більш м'який смак. А ще я додаю трохи меду, щоб додати десерту солодощі та аромату. Я також люблю додавати в пашот трохи імбиру або кардамону. Вони надають десерту пікантності і зігрівають в холодну погоду. Поради шеф-кухаря, як зробити десерт ідеальним. Використовуйте якісні інгредієнти. Це основа будь-якої смачної страви. Не бійтеся експериментувати. Спробуйте різні поєднання фруктів і спецій. Слідкуйте за температурою. Холодне масло – запорука листкового тіста. Не перепікайте десерти. Вони повинні бути ніжними і соковитими. Подавайте десерти з любов'ю. Це найважливіший інгредієнт. Натхнення – ключ до кулінарної творчості. Рецепти Інни Гартен – це не просто інструкції, а джерело натхнення. Вони показують, що кулінарія – це мистецтво, яке доступне кожному. Головне не боятися пробувати нове, експериментувати і вкладати в свої страви частинку своєї душі. Я вважаю, що кулінарія – це прекрасний спосіб висловити свою любов до близьких. Адже що може бути краще, ніж побалувати своїх рідних смачним домашнім десертом? Осінь – це час для тепла, затишку і смачних десертів. Так що, надихайтеся, експериментуйте і створюйте свої власні кулінарні шедеври, bon appétit. Осінь – це час, коли можна дозволити собі трохи більше солодощів і радості. Не відмовляйте собі в цьому задоволенні. Особистий досвід. Я пам'ятаю, як в дитинстві бабуся пекла яблучний пиріг за своїм фірмовим рецептом. Аромат кориці і яблук наповнював весь будинок, і це було справжнє диво. Я завжди допомагала їй, і це були найщасливіші моменти мого життя. Зараз, коли я печу пиріг за своїм рецептом, я згадую бабусю і відчуваю себе щасливою. Укладення. Натхнення можна знайти скрізь, навіть у простих рецептах. Головне не боятися пробувати нове, експериментувати і вкладати в свої страви частинку своєї душі. І тоді ваші десерти обов'язково стануть справжніми шедеврами.